Оце так тихо відбувся сам старт.
Сам старт так.
Набагато бурніше були маневри. Тимур зможе коментувати, що ми робимо, наші дії.
У нас трошки підкис вітер.
Захоплює, чесно кажучи, я не знаю, чи я тепер відмовлюся задоволення час від часу пройтися на яхті, бо це дуже так якось додає адреналіну в кров, особливо при якихось таких переходах.
Условия. Тот, кто обогнет первым, тот и, блин, придет первым.
Ну, умови справді важкі, знову ж таки скажу, тому що йде сильна течія від Київського моря.
Была бы петля. Опять они.
Знову ж таки, опори моста роблять такі розриви у вітрі, і нам дуже важко кермувати яхтою. Ну, не мені особисто, а Тимуру.
А слышишь? А, на трибуне. Пошли. Потерялся.
Ми зараз йдемо на перший розворот, на маневр. Отут якраз найнебезпечніше місце в тому сенсі, що можна стикнутися з багатьма яхтами, які тут же повинні зробити цей маневр, тому що за правилами цих змагань, цих перегонів, ми маємо обов'язково зробити якийсь ну, якби, маневр навколо знаку, який є маршрутом. Зараз нам єдиним вдалося підняти так званий спінакер, великий такий парус, багато хто знає з якихось там відомих фільмів. Це величезне таке полотно, яке дозволяє рухатися з великою швидкістю. У нас ми рухаємося з великою швидкістю, але ще й з великим креном. Тимур, де ми зараз йдемо? На якій позиції?
Ми зараз йдемо на першій позиції серед нашої групи, тому що більшість наших суперників просто не змогли обігнути.
Так що